Ладно, Не буду сьогодні ругати Трампа, а то вже мене ругають за те, що я його постійно ругаю, сьогодні я буду його хвалити. Да. А тим болі є за що? Я правда, ну так не зовсім впевнений, що це іменно його заслуга. Але те, що іменно його бурне сумасшествия допомогло цьому случитися, це факт. А тим більше він це обіцяв. Так що я ним доволен. Пацан сказав, пацан зробив. Які до нього питання? Руки від нього вбрали. Financial Times. Пошліни Трампа обвалили цени на російську нефть. Бюджет РФ рискує потеряти трильйон рублей. А знаєте, в чому самий прикол? Що сам Трамп наверняка, не може второпати, як воно у нього получилось. Ну якось так, случайно. Бо коли ти. Крушиш усе підрядок слон посудної лавки і топчеш мирову економіку, то спрос на енергоносителі, ну да снижається для всіх, в тому числі і для Росії. Яку конкретно от її трогати, ніхто навіть не збирався. Що то там анонсувало, що є там, та коли, тому я не зовсім уверен, що Трамп обрадується нашим йому за це подякам. Ну що случилось, то случилось. Це случилось. В издании отмечают, что бюджет РФ состоит из доходов от торговли нефтью и газом примерно на треть. И если в течение 2025 года цены на российскую нефть останутся на текущем уровне, он может сократиться примерно на 2,5%. Если, то есть если вы собираетесь всему всему радоваться, всегда вспоминайте о це «если». Бо если это результат не какой-то там продуманной политики, а какие-то сопутствующие потери, ну, ну, кто, в принципе, скажет, что это плохо? Лучше так. После заявления Дональда Трампа о введении новых пошлин США цена на нефть основного экспортного сорта РФ марки Уралз упала до самого низкого уровня за почти два года. Расчеты бюджета РФ на 2025 год осуществлялись на основе цены Ураллз на уровне 69,7 долларов за баррель, А по состоянию на 10 апреля Уралл торговался на уровне около 50 долларов. Но мы с вами все еще помним это, если мы ж помним, да? Якие русские на самом деле не дуже то и обнадеживают. Но даже если не если то їхній картонний домик під названием економіка і так уже слишком довго пожив. Пора б уже йому і рушитися під цим серйозним ураганом війни. экономист дыра в бюджете РФ в пять раз превысит планы Минфина. Судя по ситуации на энергетических рынках, дыра в государственном бюджете России по итогам 2025 года будет примерно в пять раз больше, чем прогнозировал Минфин. Это катастрофа. И вот тут сейчас здесь такие вот, какие-то обманчивые впечатления, что все зависит исключительно от низких цен на нефть. Вот русские кинули все дружно молиться, чтобы она каким-то образом подросла, там, ну, ну хоть как-то, да? но мы же не будем им рассказывать, что их это не очень спасет. Бо вся біда для них в тому, що їм денег на активну війну буде не вистачати не з-за нефть, а із самої війни. І коли то це було вже случитися? Дичайший всплеск. Розходи бюджета в апрелі підскочили на 83%. Угроза не добрати доходи в бюджет не останавливають власті от огромних трат. МінФін объяснял рекордні розходи в перші два місяці авансированием госзаказу і обіцяв далі привести їх в норму. В марті так і вийшло. Но в апрелі бюджетний фонтан забив з новою силою. А притчі про коротке одіяло, яке як не натягуй, то голова буде мерзнуть, то ноги їх там в економічних інститутах Москви не вчили. Я і це кстати правильно. Тому що сама по собі ця притча вона не повна. Бо одне діло, коли ти цим одіялом просто укриваєшся, друге діло, коли ти ним іще й харчуєшся, тоді воно стане іще коротше. А якщо ти цим одіялом ще й побіжиш, якісь то пожари тушить, так воно взагалі може згоріть к чортової матері. яким би длинним і надіжним воно до того не казалось. Прощай, энергетическая сверхдержава. России грозит обвальное падение добычи нефти. Нефтяное благополучие, в котором более полувека живет Россия, продавая за рубеж углеводороды в обмен на валюту, технологии и ширпотреб, с угрожающей скоростью приближается к финалу. Без значительных инвестиций, технологического прорыва, изменений в регулировании и отмены западных санкций, Россия уже в ближайшие десятилетия может столкнуться с обвальным падением добычи нефти, а в худшем случае полностью исчезнуть с мирового нефтяного рынка. Такой прогноз правительство заложило в энергостратегию до 2050 10 -го года, которую в понедельник утвердил премьер Михаил Мишустин. Ай, вы ещё доживёте до того 2050-го с такими пессимистичними прогнозами, які до кінця цього року можуть оказаться ще й оптимістичними. Проривим технологійським подавай. Откуда ему взяться? Опять своїх штурмовиків на самокатах пошлете куда-то прориватися, да? Так воно і новине, вже так собі работає. А може перестать работать і в нефтянке. Потому что там на ваших штурмовиков уже так, знаете, глаз положило. В Конгресс США внесли законы о конфискации нефти с попавших под санкции российских танкеров. Американские сенаторы внесли в Конгресс законопроект об усилении контроля за соблюдением санкций в отношении теневого флота России, который, по данным финского центра края, перевозит три четверти всей экспортируемой из РФ нефти. А! Узнаю нынешнюю американскую власть. Но тут слово «барыги» может прозвучать даже с таким, знаете, позитивным оттенком. М -м, может. Може, тому що з цього всього нічого не вийде. Да вони просто засчуть таке приймати. Якщо вони російські ракети російськими називати бояться, а тут що тут прям наражені лізти? Береги то вони береги, ну, слишком сцикливі. Вони так -то, то так із під тяжка, по чому, можуть що-то щось відкусити, ну, в принципі вже і то хорошо. Поставки газа из РФ ЕС упали до минимума с начала войны. США обошли Россию. В первом квартале 2025 года основным источником импорта газа в ЕС стали трубопроводные поставки из Норвегии – 23,5 миллиарда кубических метров. На втором месте оказался сжиженный природный газ СПГ из США – 18 почти 4 миллиарда кубических метров. На третьем – поставки из России в 10 миллиардов кубических метров. Впервые за последний год, то есть со второго квартала 2024 года, поставки СПГ из США стали вторым источником Газов ЄС пряв весь самокупний імпорт із Росії. Ага, то есть почалося все ще при Байдені. Це я, так, на всякий случай уточняюсь, бо я догадуюсь, хто зараз значне лісно собі любимому все це приписувати. Тому давайте обамчимо, молодці американці. Но важне в цій новості совершенно другое. То, що ЄС, оказується, Ну, то єсно, який ми таку ставку робимо на фоні американської імпотенції, все ще купує рускій газ, причому так нормально купує. В таких хороших, нормальних об'ємах, які кажуть, потихеньку падають, і це хорошо. І руски вже не так козирно ж себе поводять. Пам'ятаєте, як в початку війни вони так спльовують на все це дивилися, говорять, комусь другому продамо. А зараз вони знають, що хтось другий теж від них вже так нормально носа воротить. Китай отверг ще один проект нового газопроводу з Росії. ще один проект газопроводу, який Кремль пропонував Китаю в так і не согласованої труби Сила Сібірі Сибірі-2», не одобрення в Пекіні. Ну хоч Китайці не підводять, і вони на самом деле ведуть себе з русскими точно так, як американці з нами. Такий шукай, такий то кої шукають такої домалішої можливості, як би то його своїх партнерів і однодумців. Ну тут вони скоріше воюють навіть на нашій стороні. Бо чим менше вони у Росії всього куплять, і чим дешевше їм усе це обійдеться, тим менше Путін отримає гроші на війну. Якщо, звісно, там Євросоюз зі своєї сторони йому не підсобить, але навіть він цих утопаючих вже не спасе. Газ прикрутили без спроса. Добыча в феврале сократилась более чем на 11%. Темпы снижения добычи газа в России нарастают. Так, стоп, стоп. А хто только що сказав, вот и хорошо. хто сказав? Не вгадали. Це русский сказали. Тому що у них газ давно не асоціюється зі словом бізнес. У них зараз там друга математика. Чим менше качаємо, тим менше в Аудит показал убытки Газпрома на сумму в 1 триллион рублей. По данным аудиторского отчета, с которым ознакомилась издание РБК, чистый убыток Газпрома в 2024 году составил 1 триллион рублей. А сейчас еще и нефть на триллиончик может просесть. И так, знаете, триллиончик до триллиончика. И когда-то наступит, такое ощущение, что вот эти безмежные деньги на войну начинает резко заканчиваться. И у русских оно уже есть. Российский регион решил сократить выплаты для добровольцев СВО. В Янао решили сократить выплаты для отправляющихся на СВО добровольцев. По информации властей с 15 апреля заключающим контракт добровольцам будут выплачивать по 1,9 миллиона рублей, в то время как до 14 апреля выплата составляла 3,1 миллиона рублей. Ну, это все равно еще как-то это только первые ласточки, но почин хороший. И, ви... ну так прямо скажем, прогнозируемый. Прежде стало известно, что в Ростовской области в конце марта понизили единовременную выплату за подписание контракта с Минобороны до 1 миллиона рублей. До этого выплата была на 200 тысяч рублей больше. Аналогичное сокращение произошло в Самарской области, где размер единовременной выплаты для контрактников снизился с 3,6 миллиона рублей до 2,1 миллиона рублей. Эти шаги знаменуют отход от прежней практики повышения финансовых стимулов для участников СВО, вызывая вопросы о причинах и последствиях таких изменений. А у вас еще осталось какие-то вопросы? Ну, Дима, с вашего позволения З отвітами спішити не будемо. Рано чи поздно ви всі получите, коли тенденція набере нужних обертів, а вона набере. І тоді от посмотримо, кому буде хуже от то, що Путіну і далі хочеться воювати. Бо воно хочеться, але, як то кажуть, вже і не дуже можеться. І рано чи пізно переможеться. Є таке слово в українській мові, і тільки в українській.